Вітаю, я Щурок Юлія, учениця сьомого В класу Ананьївського ліцею номер один. Тема мого проєкту – найбільші водоспади. Нещодавно я побачила репортаж американських інженерів. Вони повідомляють, що Ніагарський водоспад можуть перекрити на три роки, щоб змінити два кам'яних моста. Для цього пропонується відхилити течію річки Ніагари. Якщо це рішення буде схвалено, то тисячі туристів залишаться без природно-водного шоу. Тому я спробую скласти топ п'ять найбільших водоспадів, які можуть стати гідною заміною американському гігантові. Ігуасу – найпотужніший відомий водоспад Латинської Америки. Вони сильніші Ніагари та ширше африканської Вікторії. Він складається з двохсот сімдесяти окремих струменів води, що спадають з високої скелі в прірву. Він, е, траплялося, що Ігуасу повністю пересихала, проте зараз, на даний момент, це найбільш комфортні водоспади для туристів. Головні екскурсії вертольотом десять хвилин та на човні підвозять до самої водяної завіси. А якщо шкода грошей, то можна, перебираючись через джунглі, розглядати неймовірні каскади із спеціально побудованих мостів. Анхель – найбільший водоспад в світі, який знаходиться в венесуельському парку Канаймо. Струмінь, спадаючи з кілометрової скелі, до, до кінця перетворюється на туман, розбиваючись на мільярди дрібних краплинок. До Анхеля дуже складно дібратися. У дощові сезони з травня до листопада на човні доведеться витратити близько п'яти годин, а в сухий сезон краще сюди не приїжджати, адже, тут, адже цей водоспад живиться дощами, і максимум, що ви побачите, це жалюгідний струмочок. Водоспад Вікторії має одну особливість. При ширині майже в два кілометри він спадає з стовісьмиметрової скелі. Ви ніде більше не побачите таких каскадів. Також він ділить Замбію та Зімбабве. Свою європейську назву він отримав завдяки шотландцю Девіду Лівінгстону, що побував тут у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. За деякими даними, він назвав її на честь королеви Вікторії, а за іншими – на честь своєї дочки Вікторії. Місцеві називають його гримлячим димом, адже водяний туман тут піднімається більше ніж чотириста метрів, а стовп бризок видно з відстані до п'ятдесяти кілометрів. На гребені водоспаду є виїмка, що зветься Купіллю диявола. Коли рівень води на мінімумі, туристи-екстремали плавають тут. Веселки тут можна побачити не тільки вдень, а й вночі, якщо яскраво світить місяць.
Рейнський водоспад – найвідоміший водоспад Європи, розташований на річці Рейн п'ятдесят хвилинах від Цюріха. Його висота двадцять три метри, а ширина сто п'ятдесят метрів. Його можна роздивитися з декількох майданчиків. Також сюди ходять туристичні мости. На південному березі річки на скелі розташований замок Лауфен, де знаходиться ще один оглядовий майданчик, а також тут невелика експозиція, присвячена історії цього водоспаду. Водоспад Віннуфоссен – найвищий водоспад Європи. Він знаходиться у Норвегії, його висота вісімсот шістдесят метрів. Навесні і влітку талі води льодовика його роблять більш красивим і повноводішим. Його розташування всього в декілька хвилинах від дороги. А на даний момент, не виїжджаючи за кордон, можна відвідати водоспад Шипіт. Серед лісів та гір на північних схилах чотирнадцятиметровий водоспад зачаровує своєю красою. Свою назву він отримав за шум, який здалеку нагадує шепотіння. Сюди можна приїжджати у будь-якій порі року, адже Пилипецький струмок не замерзає повністю. Попри те, що водоспад знаходиться в віддаленій глибинці, через великий потік туристів сюди їздять автобусні екскурсії, а знаходиться він у селі Пилипець, що на Закарпатті. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви все-таки відвідаєте один із цих водоспадів.